Сім команд, з яких три об'єднані, стартували у розіграші Кубка з міні-футболу на приз профспілкового комітету Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Матчі цього змагання проходитимуть протягом вересня на стадіоні загальноосвітньої школи номер 6. Щовихідних команди грають два тури. У турнірі вже визначились два лідери, які стартували із двох перемог. Особливістю цих змагань є участь трьох об'єднаних колективів. Дмитро Мохтан, який завжди грав за команду ЦБТ, на цьому турнірі захищає честь об'єднаної команди ливарно-механічного цеху та цеху безрейкового транспорту.
Граємо ми об'єднано, і за те, що багато наших людей не можуть просто прийняти участь у цьому змаганні, так як багато з них знаходяться в Збройних силах України. І, на жаль, є втрати наших гравців, яких вже не повернеш. І тому ми вирішили об'єднатися з командою ОМЦ, яка теж має дуже мало народу. Ми вирішили зробити такий мікс.
У перших двох турах команда ЛМЦ ЦБТ не здобула очок. Хоча у другому турі протягом півтора тайми показала непогану гру під час протистояння з одним із лідерів – об'єднаною командою «Залізничний цех IT-дирекція». Втім, ця зустріч завершилася із невтішним для команди ЛМЦ ЦБТ рахунком 1-6.
Не вдалося реалізувати свої моменти. Моменти були дуже мало, але були хороші. Ну а команда «Цитіс», ну, це дуже злагоджена команда, тому вони на своїй зіграності обіграли нас. Зараз трошки засмучені, але нічого страшного, це змагання, і ми віримо, що все буде добре.
Команда «Залізничний цех IT-дирекція», яка обіграла суперників із ЛМЦ ЦБТ у другому турі, наразі є одним із лідерів та має 100% результат у двох матчах. Стартувала об'єднана команда залізничного цеху та IT-дирекції з перемоги із рахунком 3-1 над другою командою Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Матч був непростим. Про поєдинок та атмосферу турніру розповів досвідчений гравець команди «Залізничний цех IT-дирекція» Іван Львов.
Атмосфера дуже така бойова, як кажуть. Тут більше боротьби, футболу поменше, але тут ніхто не хоче програвати, так що теж цікаво грати.
Впродовж гри доля переможця у матчі з ЦІТ-дирекції із гравцями ЄГЗК-2 була невідомою до заключної частини поєдинку. Втім, ЗЦ IT-дирекція все ж таки здобула у цій грі перші три очки.
Матч цікавий був, не дивлячись, що дуже жарко, але непогані скоростя були. Ми грали першим номером, атакували, а вони вже більше позиційно на контратаках. Ну, сподіваюсь, сподобалась гра вболівальникам.
Думаю, цікаво було. По нашій команді ну, у нас підібрані якісні футболісти, які вміють тримати м'яч і грати в футбол.
Ще одним лідером турніру є команда дробарно-збагачувальної фабрики, яка у двох стартових матчах не тільки здобула 6 очок, але й не пропустила жодного м'яча. Непростим був початок у команди ДЗФ, яка із мінімальною перевагою 1-0 виграла у команди «Ферострой».
Гра виявилася чудова, всі хлопці налаштувались добре, зіграли в першу чергу в обороні на нуль. І показали хороший футбол, і здобули перемогу. Емоції, звісно, позитивні. Так що рухаємось далі. Завдання прийти, отримати удовольствие, пограти. Ну, звісно, будемо налаштовуватися на кожну гру, а там вже як вирішить доля, так і буде. А будемо налаштовуватися, будемо битись, так що буде все добре.
У своєму другому поєдинку команда ДЗФ обіграла об'єднаний колектив команди цеху виробництва окатків та управління із рахунком 5-0. Найближчими вихідними у розіграші Кубка з міні-футболу на приз профспілкового комітету Полтавського ГЗК відбудуться матчі третього та четвертого турів. Центральними поєдинками стануть ігри за участі команд ЄГЗК-1. У суботу 9 вересня вона зіграє із командою «Залізничний цех IT-Дирекція». Це буде завершальна гра дня і почнеться вона об 11 годині. У неділю 10 вересня у четвертому турі ЄГЗК-1 гратиме із ще одним лідером командою дробарно-збагачувальної фабрики. Початок цього поєдинку о 9 годині. Розіграш Кубка з міні-футболу на призи профспілкового комітету Полтавського ГЗК триватиме до 30 вересня.